Першому партизану 5-1. Нікіченка удар. Тут влучно пробити не вдалося. Ну, також не потрібно забувати, що і сьогодні не допоможе. Чорнорот бити, бити. Сергій пробиває рикошет. Лопатенко втратив м'яч. Намагався порушити правила. Класна передача, забити. Забити потрібно. Як так? Сергій Гіда не забиває. І вдруге поспіль Артур Білозерцев. Сур. Передача назад. Самойленко. Самойленко, дальній удар. Вже помиляється Білозерцев. Той спокійно прибирає одного, віддає передачу. Варварич є більше, забити потрібно. Ну і як не забиває тут Маркоєв? Тут дуже довго швидкої атаки не вийшло у Острова. Є удар кутовий. Удар непогано. Передача! Який же знаходився сьомий номер Острова. Там міг і, в принципі, не одразу. А тут же, ну як так? Жовта картка зараз буде. Ярослав Сур її отримає. Передача у відповідь, але трохи не проходить удари. Класний удар. Так давно не тримала м'яч команда. Нікіченка, ще один удар, добивання буде Геоном у першому таймі. Ну і бити потрібно, пробиває. І все. Перший тайм, друзі.
Користь Острова. Але от дуже невдало вводить його в гру, удар. Лопатенко помиляється, одразу ж намагався сфолити проти Самойленко, але той стояв на ногах, проходить. Віддає передачу і разом з м'ячем. Марк Боєв залітає в ворота, але тут безумовно більше відсотків. Хто заслуговує на відзнаку в цьому забитому м'ячі, це, звісно, Сергій Самойленко. Сапільняк, точна передача. Чорнорот, Нікіченка удар, бити, бити і забити. В стійку влучає Ілля. М'яч у Нікіченка, скидка Сапільняк! Валентин Сапільняк! Прошиває голкіпера. Ось як потрібно. Менш ніж хвилина в грі і вже поспішати не потрібно. Час є. А ось перша нагода. Варварич. Варварич і одразу ж вона вдала. 3-0. Денис Варварич. Цеховський тут встигає віддати назад. Удар і Захарій забиває 3-1, рахунок стає. Сапільняк. Самойленко. Тут встигає Чорнорот, встигає, але точно передачу віддає. Є перевага, передачу потрібно було віддавати Аркадєву. Удар, залітає м'яч в ворота. І хто у нас? Знову таки на Сапільняка м'яч записують. Валентин Сапільняк. 4-1 рахунок. Календаря не пропускає поєдинок, пропускає цей тур. Поєдинок, цей тур, а тут Чечу, і друга спроба буде. Хто підбирає м'яч, Легіон. Самойленко. Самойленко забиває Сергій. 5-1. Передача Варварича, і там же Самойленко розібрався і прошив Олега Захарія.
Звісно, у футзалі. Коли потрібно зрівнювати рахунок або, можливо, виривати перемогу. І на цьому все. 5-1 у нас підсумковий рахунок. Легіон здобуває перемогу, набирає 7 балів. Команду вітаємо. Остров, ще багато поєдинків, звісно, будуть ще й перемоги. Тому не потрібно засмучуватися команді. У нас невеличка пауза і повернемось на поєдинок дуже скоро. АМСТ та Декабря. Всім дякую, хто дивився.